Я, Шапошніков Гліб Тарасович з Солом'янського району міста Києва, хочу презентувати практичну частину своєї роботи, тобто карту. Її вважаю найважливішою частиною своєї роботи, оскільки, по-перше, вона була найбільш трудомісткою, по-друге, це саме те, що я робив сам. На карті є декілька шарів, про кожен я розкажу окремо. Шар перший – це шар з нежитловою забудовою, тобто великими площами, на яких немає жодних житлових будинків. Наприклад, великі залізничні вузли, аеродроми, промзони та інше. Цей шар важливий через те, що можна побачити близькість промзони до теоретичного будинку. Багатьом мамам промзони не подобаються, оскільки це не дуже безпечні райони. Шар другий і найбільш важливий – це шар з дитсадками. Тут позначені абсолютно всі комунальні дитсадки Києва та частина приватних закладів. Натиснувши на мітку, можна побачити назву або ж номер дитсадка. Цей шар е, корисний ще й тим, що якщо у вас є приблизна адреса, то можна подивитися, на який дитсадок на вас найближчий. Тобто, якщо ви живете десь отут, наприклад, то можна побачити, що найближчий до вас дитсадок – це чотириста вісімдесятий або ж триста дев'яносто п'ятий. Також за допомогою цього шару можна побачити райони, які дитсадками забезпечені погано. Перш за все, це приватні сектори. Наприклад, оцей біля Жулян, оцей біля проспекту Валерія Лобановського, тут біля Чоколів, Чоколівки, оцей в Подільському районі, обидва на Троєщині, Осокорки і так далі. З одного боку це погано, з іншого боку, щільність населення там теж набагато менша, на відміну від Позняків або ж Харківського масиву. Не дивлячись на те, що тут дитсадків набагато більше в декілька разів, щільність населення тут теж набагато більша. Тобто цієї інфраструктури там не вистачає. Шар третій – це парки, зелені зони та сквери. Різниця між парками та скверами – розмір. Тут немає скверів по двадцять метрів, я їх просто не рахував, оскільки про них навіть немає інформації десь у загальнодоступних джерел. Тут є, наприклад, Національний природний парк Голосіївський, острів Муром, гідропарк, парк партизанської слави, парк Перемоги, Відрадний парк, Бабин Яр, який я вважаю парком, оскільки там можна гуляти. Також є зелені зони, які тут позначені оранжевим або жовто-гарячим. Це е, площі, де є дерева в достатній кількості, або ж просто зелені зони, але там не можна гуляти, оскільки це, наприклад, кладовище або ж просто необлаштований ліс.
Е, також е, деякі райони включають в себе багато лісу. Наприклад, Оболонський район, Святошинський, Дніпровський, Дарницький, Деснянський та Голосіївський. Я не вважаю це за парки, оскільки вони зовсім не облаштовані, але ними теж можна гуляти. Тому до того ж вони досить добре е, впливають на екологію. Це буде враховано. Шар четвертий. Тут я переніс кордони районів Києва. Вони трохи один на одного заповзають, але вони досить точні. Тобто тут можна побачити, наприклад, до якого, до якого району відноситься той чи інший дитсадок, або ж які взагалі адреси варто розглядати. Шар четвер... п'ятий – це медичні заклади. Тут більшість, але не всі, і до того ж я не перевіряв їх по реєстру, але тут достатня кількість для того, щоб бачити, де їх не вистачає. Тобто це, наприклад, ось цей район Теремки, це трохи Південна Борщагівка і Позняки теж. Фактори для проведення аналізу районів та нанесення на карту були обрані не випадково. В ході роботи було проведено опитування серед молодих мам для того, щоб визначити головні фактори, які впливають на вибір ними житла. На базі цих факторів було, був проведений аналіз та було визначено, що найбільш забезпеченим та найкращим для проживання мам з дітьми до шести років є Голосіївський район, оскільки він гарно забезпечений інфраструктурою в тих місцях, де живуть люди, має багато парків великої площі, свою гілку метро, тобто транспорту там теж е, добре забезпечення, але немає аеропортів, великих площ промзон або ж напруженої кримінальної ситуації. Робота має практичне значення, її можна використовувати для обрання майбутнього місця проживання, також для аналізу ситуації в мі... де... різних районах міста забезпеченості інфраструктурою. Дякую за увагу.